Пропоную вашій увазі короткий переказ фільму «Меню». Молодий хлопець Тайлер запрошує дівчину на ім'я Марго на вечерю у відомого шеф-кухаря Словіка. Окрім них, на вечерю запрошені фінансові діячі, популярний кулінарний критик Ліліан з колегою Тедом, коханка актора та сама кінозірка, чия слава згасає, а також подружжя Річард і Анна, які вже бували в гостях у шефа. Прибувши на причал, гості чекають на корабель, який доставить їх на острів Готорн. На борту їм пропонують одну зі страв Словіка, але Тайлер забороняє Марго куштувати її, поки не сфотографує. Тайлер – справжній фанатик, що захоплюється талантом шефа, але Марго не поділяє його захоплення. На острові гостей зустрічає співробітниця ресторану Ельза, яка знає всіх поіменно. Виявляється, Тайлер мав запросити іншу дівчину, про що він не повідомив Марго. Ельза проводить оглядову екскурсію та приводить гостей до ресторану. Коли всі займають свої місця, Тайлер намагається познайомитися з шефом, але його відправляють на місце. Словік виходить до гостей, дивуючись присутністю Марго, і починається подача закусок. Критик Ліліан ділиться своїми думками з Тедом, коханка актора вирішує з ним розлучитися, а Марго дізнається про захоплення Тайлера кулінарією Словіка, яка їй незрозуміла. Ельза уважно стежить за поведінкою кожного гостя. Перед подачею першої страви Словік виголошує надихаючу промову, закликаючи гостей сприймати страву як мистецтво. Другою стравою виявляється хлібна тарілка без хліба, що дивує гостей своєю новизною. Ліліан помічає, що соус злегка збовтаний, і отримує цілу миску соусу у відповідь на своє зауваження. Шоковані гості продовжують насолоджуватися стравами, але Марго насторожує поведінка Тайлера. Вона думає, що страви – банальне знущання, але Тайлер вважає інакше. Він розбиває келих, і Словік намагається розпитати Марго про її невдоволення, але вона відмовляється куштувати страви. Словік розповідає гостям про своє дитинство та важкі стосунки з батьком, після чого подає страву у вигляді стегна з ножицями. На тортильях, поданих гостям, зображені компрометуючі їх картинки. Четверта страва шокує всіх. Сушеф Джеремі стріляє собі в рот. Деякі гості намагаються втекти, але Ельза не випускає їх. Словік запрошує Марго на кухню і запитує, хто вона і на чиєму боці, але все одно всі помруть. Шеф розповідає про своє невдоволення начальником, якого він утопив, і каже, що Марго – секс-працівниця, найнята Тайлером. У ресторані обстановка накаляється, і помічниця шефа Кетрін розповідає про домагання Словіка.
Гостям пропонують вийти на вулицю. Чоловіки намагаються втекти, але їх повертають. Марго розуміє, що шеф поважає її за чесність, і просить приготувати чизбургер. Словік погоджується, і Марго йде з чизбургером. У ресторані гостей готують до останньої страви. Вони покриті маршмеллоу і шоколадом. І Словік підпалює їх. Марго спостерігає за вибухом ресторану з безпечної відстані, доїдаючи чизбургер.